У першому півріччі зросла ділова активність чернігівців. Про це свідчить збільшення надходжень до міського бюджету. Так, за січень-червень 2012 року до міської казни надійшло 455,7 мільйона гривень, що майже на 22,5% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Це вдалося зробити не тільки завдяки економічній активності по місту, але й за допомогою держави. Про це говорили на засіданні виконавчого комітету міської ради.
В середньому заробітна плата по галузям освіти, охорони здоров'я, культура, фізична культура і спорт збільшилась на 30%. І ми розуміємо, що не тільки завдяки тому, що ми виконуємо ці плани, а ще й завдяки допомоги держави. Як приклад, дотація вирівнювання надійшла за 6 місяців 82,7 мільйона. Якщо її порівняти з відповідним періодом минулого року, це на 19,8 мільйона або 31% більше, ніж минулого року.
Між тим, попри зростання надходжень до міськбюджету, кризові роки 2009 та 2010 не дозволяють повністю погасити всі позички. Тому в мерії надалі планують отримувати кошти з найбільш вигідної складової – землі.
Ми обов'язково повинні отримати кошти за продану землю в цьому році для того, щоб ми могли виконати ті всі завдання по реалізації плану соціально-економічного розвитку.
Питання про виконання міського бюджету за перше півріччя 2012 року розглядатимуть депутати на черговій сесії міської ради 31 серпня.